Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Страшна катастрофа звалилася на голову росіян. Горять машини, горять будинки. Ростовську область охопили пожежі. У регіоні зафіксовано близько двох десятків пожеж через невідомі чинники. За даними місцевих пабліків, пожежників та рятувальників дуже мало. Тому мешканці доводиться все гасити самостійно. Через погану видимість сталося кілька десятків Д Т П. Постраждалі є, і це при тому, що на вулиці мінусова температура. Селища, аеродроми, казарми, склади одним моментом спалахнули. Крім того, п'ятнадцять хвилин тому пролунали вибухи серії по всій Москві. Незважаючи на попередження США, Україна далі буде бити по Н П З противника. Все горить. Масові залпи по Москві, Ростову, Єйську, склади зі зброєю горять. Понад двісті загиблих за перші години вечора. Помста за обстріли. У той же час під час сьогоднішньої атаки шахедами по Україні чомусь московська зупинилася, відрізали від постачання до кільцевої системи Росії наземні сили спецназу Зе Ес У, а парочка шахедів через РЕБ восьмого січня плюхнулася прямо на станцію у той же час. Після також потужного вибуху в Києві телеграм-канали пишуть, що одна із ракет «Кинжала» знімала траєкторію та вибухнула поряд із реактором. Незапланований скид хотіли вдарити по захопленому бункеру Суджі, втім не вийшло. В окупантів істерика. Ситуація критична. Станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливістю трагедії, аби зупинити на певний час поставки зброї Україні та зірвати курський наступ Зе Ес У. Крім того, збільшився рівень радіації, хмару може погнати на Москву. І догралися вони. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що на станцію упав свіжий кинжал, випущений мігом. Триває розбір завалів. Корейські війська приступили до охорони станції. Сьогодні спати не буде ніхто. Пише, що за вечір уже понад триста загиблих окупантів. Нагадаємо, ще в минулому році Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, впродовж останніх декількох тижнів у підземних ангарів підприємства Курська атоменергоремонту в районі селища Іваніна Курської області представники Зе Ес Ер Еф завозили ракети до комплексів Ес триста. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок та іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими Зе Ес у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників розвідки міжнародних організацій, відповідних, в першу чергу МАГАТЕ. Підкреслює українська розвідка. Масовий прийом, ракетно-дроновий обстріл України має стати нагадуванням для Заходу, що Володимир Путін досі не відмовився від своїх загарбницьких планів. Найкращою реакцією на це стане поновлення масштабної військової допомоги Києву з боку США, пише The Washington Post у статті за авторством редакційної колегії. Путін висловлює свою впевненість, що він витримав український військовий опір та західні економічні санкції, свою віру в те, що увага та рішучість Заходу неминуче похитнуться, йдеться у публікації.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.